Впіймали за руку. На Київщині в одному із будинків села Вишеньки міліція затримала на гарячому крадія. Той вже збирався тікати з легкою наживою, проте не встиг. У будинку спрацювала сигналізація Державної служби охорони, що і врятувало майно власників житла. Однак, за словами зловмисника, в будинок він зайшов, бо були відчинені двері.
Смотрю, нема никого. Ну, крикнул: хозяина, хозяина нема, короче. И пошел дальше, по дому прошелся.
Непроханий гість чужого брати не соромився. Ікони, речі з цінного металу, посуд зловмисник все спакував у мішок. Однак забрати не встиг. Його сполохав сигнал сирени автівки служби охорони. Чоловік намагався втекти через вікно, втім був затриманий.
У злочинця було знайдено відмички різного виду, два ножі, а також предмет, схожий на пістолет, на якому було зроблено надпис «Флобер».
Правоохоронці кажуть, зловмисник лукавить, коли каже, що двері у будинок були відчинені. Крадієм виявився 35-річний чоловік, який вже мав проблеми із законом. За словами правоохоронців, зловмисника вчасно вдалося затримати завдяки спрацюванню сигналізації Державної служби охорони. Саме на її присутність у будинку не розраховував зловмисник.